Неочікуване лихо в Україні. Великі отруйні змії мігрували з півдня через зміну погодних умов. Схоже, все через надпотужну спеку. Маючи великі розміри та сильну отруту, вони можуть збивати людей з ніг. Можливі летальні випадки. Довжина плазунів вимірюється метрами. Самі змії можуть ховатися на вулицях чи у водоймах, а окремі навіть завітати у житловий будинок. Подробиці почуєте вже далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Через спеку настав період активного розповзання змій. Їх часто можна зустріти на сонячних місцях чи біля берега річки. Окрім того, деякі небезпечні види змій почали переміщатися територією України. Тепер можна помітити незвичайні види великих і отруйних змій, де раніше їх не було. Зокрема, більш небезпечний вид гадюк почав переміщатися з півдня на решту регіонів, раніше не властивих для їхнього перебування. Так, останнім часом через глобальне потепління гадюка Нікольського, тобто чорна гадюка, переміщується із південних своїх природних ареалів все північніше і західніше. Вже давно помічена у східних Карпатах, Буковина, Гуцульщина, південних районах – це Полісся, Житомирщина, Попільнянщина, Ружинщина. Потрібно врахувати, що гадюка Нікольського відрізняється від звичайних гадюк і є небезпечнішою. Вона може вирости до досить великих розмірів – два з половиною – три метрів. Має отруту, яка відрізняється від звичайної гадюки та є більш небезпечною. Окрім того, існують беззаперечні докази, що ця гадюка водоплаваюча, тобто її можна сплутати із водяним вужем або полозом, але отримати при цьому укус гадюки. Існує три види роду гадюк, які є отруйними саме в Україні: гадюка звичайна, гадюка Нікольського та степова гадюка. Гадюка звичайна є найпоширенішим видом, зустрічається практично скрізь. Довжина її тіла зазвичай не перевищує шістдесяти п'яти сантиметрів. Забарвлення завжди камуфлююче. Ідентифікувати звичайну гадюку можна за зигзагами на спині, однак серед них часто зустрічаються і повністю чорні особини меланісти. Укус може бути досить небезпечним, тому без медичної допомоги не обійтись. Степова гадюка зустрічається досить рідко. Природний ареал обмежений степами та лісостепами південних і східних областей країни. Украй рідко зустрічається у гірських районах Карпат. Середні розміри степової гадюки близько п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Відмінна особливість – це забарвлення у коричневих або бурих тонах. Спину завжди прикрашає більш темна зигзагоподібна смужка. Саме степова гадюка вважається найбільш небезпечнішою серед отруйних змій України. Порція її отрути і її токсичність є найбільшою.
Гадюка Нікольського поширена тільки у лісостеповій частині лівобережжя. Загалом зустрічається рідко. Це найбільша із трьох отруєних змій України. Її довжина може перевищувати понад вісімдесят сантиметрів. Колір має темно-чорний, без смуг і візерунків. Ще одна відмінна риса – це ледь помітна діжковидна форма тіла. Посередині ширше, ніж біля голови та хвоста. Завідувач кафедри, кандидат біологічних наук, доцент Федір Куртяк коментує, що чисельність змій коливається у залежному від наявності їжі, температури та інших факторів. Якщо більше гризунів, то збільшується чисельність полоза лісового, мідянки, гадюки. Якщо амфібій, то вужів звичайного та водяного. Тому не можна сказати, що чисельність усіх змій збільшується. Окрім того, через погодні умови просто може почастішати їх потрапляння людині на очі. Те, що змії заповзають до будинків, пояснюється тим, що там є схованки для них, тобто тріщини в фундаменті, якісь неприбрані ділянки і корм, гризуни. Що сказала фахівець? Як фахівчиня, я не можу сказати, що цього року у нас значно більше змій, ніж зазвичай. Люди нехтують засобами безпеки, тому провокують напади плазунів, коментує старша наукова співробітниця зоологічної лабораторії Карпатського біосферного заповідника Віра Покинчереда. За словами завідувача кафедри зоології У Ж Н У, кандидата біологічних наук Федора Куртяка, на території нашого краю справді розповсюджено всього п'ять видів змій. Серед них полоз, мідянка, вуж звичайний, вуж водяний і гадюка. Небезпеку для людини може становити виключно укус гадюки. Гадюка звичайна отруйна змія родини гадюкових. За словами пані Віри, вона представлена у чотирьох формах – сірій, коричневій, рудій та чорній. Головна її ознака – це чіткий зигзаг на спині. Гадюка звичайна досить невеликих розмірів, довжиною до сімдесяти п'яти сантиметрів. Найчастіше зустрічається на луках, галявинах, болотах, на берегах річок, озер і струмків. Гадюка активізується із березня по жовтень. Навесні та восени можна спостерігати, як вони приймають сонячні ванни. У районах, де водяться гадюки, раніше для застереження вивішували таблички з написом про те, що в жодному разі не можна брати змію руки. Укус гадюки викликає смерть лише у виняткових випадках, але завжди стає причиною блювання та діареї. Маленькі діти і люди, організм яких ослаблений, наражаються на найбільшу небезпеку, якщо будуть укушені. Особливо небезпечним є укус у голову, у кровоносні судини, розташовані близько до поверхні шкіри. Звичайна гадюка миролюбна і не агресивна. Побачивши, що за нею спостерігають, вона завжди поспішає сховатися або, зачаївшись, спокійно лежить. Але гадюка ніколи не нападає на людину без причини. Навпаки, вона якомога уникає зустрічі з нею. Випадки укусів трапляються винятково через необережність людини. Тому в лісі не можна ходити босоніж. При пошуках грибів слід перегрібати лісову підстилку палицею. Тоді не буде неприємностей від тварин.
Також стало відомо, що тринадцятого квітня до реанімаційного відділення ка ен пе Ніжинська це ем ел імені Галицького доставили хлопчика тринадцятого року народження, якого за кисть вкусила чорна гадюка. Пригода трапилася в заболоченій ділянці села Володькова Дівиця. Під час звернення до лікарні хлопчик перебував у стані середнього ступеню важкості та потребував невідкладної допомоги, що була надана в умовах реанімаційного відділення. І про це все повідомляє в соціальній мережі Ніжинська міськлікарня. Нині з юним пацієнтом усе добре. Після проведених кількох днів лікування в умовах реанімаційного відділення він у задовільному стані виписаний додому. У повідомленні також йдеться, що за останні роки відзначається збільшення кількості гадюк в навколишньому середовищі. Частіше почали бачити їх у населених пунктах. Збільшилася також і кількість звернень громадян із приводу укусів гадюк. Проте плазуни зазвичай не нападають, але, захищаючись, можуть вкусити. Тяжкість отруєння після укусу залежить від виду гадюки, пори року, віку людини, глибини та місця укусу. Найнебезпечніші укуси – це в обличчя, шию, грудну клітку. Менш небезпечні укуси в руки та ноги. Після зимової сплячки отрута гадюки особливо токсична. Концентрація отрути вища в голодної гадюки. На місці укусу гадюки залишаються дві кровоточиві ранки. Це сліди від двох отруйних зубів. Відзначається набряк, біль, відчуття напруженості у зоні укусу. Потерпілий відчуває загальну слабкість, нудоту, блювоту, головний біль, головокружіння, відчуття страху, задухи, серцебиття, характерні падіння артеріального тиску, судоми і навіть порушення свідомості. Щодо ще схожого випадку, так от на Київщині чоловіка вкусила чорна гадюка. До Баришівської багатопрофільної лікарні поступив пацієнт у вкрай важкому стані. Як виявилося, його за руку вкусила чорна польова гадюка, спричинивши серйозну загрозу здоров'ю сорокадвохрічному жителю села Перемога. Про це повідомляє ка ен пе Бе Бе Ел. Після надання постраждалому вчасної кваліфікованої медичної допомоги стан потерпілого покращився. У Київському регіоні найчастіше можна зустріти три види отруйних гадюк – це гадюка Нікольського, степова гадюка і гадюка звичайна. Гадюки – це змії середніх або малих розмірів, п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів у довжину. Забарвлення зазвичай складається із чорних, сірих, бурих, світло-жовтих відтінків. Голова має чітку виражену трикутну форму із заокругленим носом та виступаючими скронями. Вужі відрізняються від інших змій жовтими вушками, плямами на голові. Частіше жовтими, але іноді білими або помаранчевими. Найчастіше вони не більше метра і абсолютно безпечні. Також часто можна зустріти водного вужа. У них немає жовтих вушок і малюнок на спині шаховий. Ці вужі живуть у водоймах, зрідка виповзають на сушу і вони теж не отруйні. Вуж, звичайно, належить до сімейства вужеподібних. Це не отруйна змія. Відрізняється від своїх подруг по зміїному царству жовтими вухами, симетричними мітками на голові ближче до шиї.
Плями бувають лимонними, помаранчевими, брудно-білими або зовсім непомітними. Вуж звичайно є активним удень і зустрічається на вологих територіях, на лугах, в заростях чагарника і на лісових полянах. Вночі вуж зазвичай спить у сухому затишному місці. Він часто гріється на сонечку, таким чином підвищуючи температуру свого тіла. Іноді ввечері вуж зазвичай залізає на кущ, щоб погрітися в останніх надвечірних променях сонечка. Водяний вуж – це близький родич звичайного вужа. Він більш теплолюбивий і ще більш вологолюбивий. За розмірами водяний вуж практично не відрізняється від звичайного. Він відрізняється також забарвленням, жовтим плям на задній частині голови у нього немає. Малюнок на спині інший. Черевна сторона рожево-червона або оранжево-жовта. Загальний фон забарвлення зеленувато-сірий або коричневий. По ньому зазвичай в шаховому порядку розташовуються темні плями або вузькі поперечні смужки. Звичайна мідянка відносно невелика, до сімдесяти сантиметрів завдовжки, масивна і сильна змія. Хвіст становить четверту або п'яту частину загальної довжини. У неї сплощена і слабо відмежована від шиї голова. Луска гладка. Через масивну статуру і подібність у фарбуванні мідянку нерідко плутають із звичайною гадюкою. Полоз лісовий – рідкісний для України середземноморський вид плазунів, який перебуває під особливою охороною держави та Бернської конвенції. Зрозумійте, українці, що більшість змій не прагнуть зустрічі з людьми. Вони воліли б уникати людини, і якщо їм дати шанс, вони втечуть, а не нападуть на вас. Майте на увазі, що змії чують інакше, ніж люди, оскільки у них відсутні зовнішні вуха. Однак вони можуть чути своїм внутрішнім вухом через щелепну кістку. І те, що вони чують, є вібрацією. Таким чином, гучний крок під час ходьби допоможе попередити змію про те, що ви йдете, дозволяючи їй відскочити в протилежному напрямку. Цитую. Старайтеся тупати, це утворює хвилю, і змії почують, що йде велика істота, і треба залишити це місце. Окрім того, не забувайте, що в лісі ви гості, рекомендує Віра Покиньчереда. Один із найкращих способів захистити себе – це носити взуття, яке має закриті пальці. Саме там змії найімовірніше вкусять. Навіть якщо вони спробують вкусити вас, велика ймовірність, що взуття вони не прокусять. Якщо ви все-таки наткнулися на змію на пішохідній стежці або під час прогулянки, створіть трохи шуму, щоб відлякати її, і тримайтеся на безпечній відстані. Змії можуть швидко пересуватися, тому краще триматися від них на достатній відстані. Не кидайте в них нічого та не намагайтеся роздратувати їх, оскільки вони можуть спробувати захиститися або накинутися. Рятувальники Де Ес Ен Ес нагадують запобіжні заходи проти укусів змій. Перше – надягнути широкі штани та заправити їх у черевики так, щоб утворився напуск зверху.
Друге, у місті бажаного відпочинку необхідно спочатку палицею розсунути зарослі, обстежити ущелини, камінці, щоб ненароком не потурбувати змію. Якщо в цьому місті і буде змія, вона скоріше втече. Третє, рухаючись стежкою, тримайте перед собою палицю. Уночі рухатися із ліхтариком. Не варто влаштовувати ночівлю поблизу можливих схованок змій, трухлявих пеньків, дерев із дуплами, біля входу у нору або печеру, поряд із купами сміття. Гадюки можуть приповзти до вогню погрітися, тож будьте обачливі. Елементарні поради, але ми сподіваємось, що ви дослухаєтесь до них. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Будьте максимально обережні. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в наступних випусках.